Всім привіт! Це буде таке незвичайне відео. Я хочу почати для себе такий цікавий челендж і навіть назву це відео щоденником. Лишилось до весни сорок днів. Сьогодні дев'ятнадцяте січня, і я почну з сьогоднішнього дня, правда, <laughs> правда, прямо як книжка пише, з понеділка. І що я хочу робити на протязі сорока днів? Я хочу покращити свій стан шкіри, стан тіла і випрацювати дисципліну перш за все. Це не буде якийсь там марафон схуднення, <laughs> морення себе голодом, чи там якийсь експеримент над тілом, чи всього такого плану. Моє харчування буде просто звичайне. Я не буду худати, це не моя ціль. Я просто хочу виключити шкідливу їжу з свого раціону, максимально виключити. Я притримуюсь харчування вісімдесят на двадцять. вісімдесят відсотків харчування – це корисного, те, що корисне для нашого організму, та двадцять відсотків лишаю те, що мені хочеться. Це нормально, це для того, щоб не було якогось там сриву, щоб це не було стресом для організму. На протязі сорока днів я буду знімати кожного дня YouTube для мотивації. Що я хочу робити на протязі сорока днів? Щоб покращити своє харчування. Я буду харчуватися три-чотири повноцінних прийоми їжі на день, виключити повністю перекуси, вживати достатню кількість води мого організму, це десь до двох літрів. Потім додати фізичну активність кожного дня, це може бути зарядка, може бути спорт, займатися спортом два-три рази на тиждень, це може бути легкий такий спорт. Я не буду робити якісь там забіги, півтори години тренування. Хочу лагідно, як би сказати, до свого організму війти в спорт, тому буду займатися там півгодини, наприклад, два-три рази на тиждень там пілатес, можливо, якісь танці, можливо, якісь такі спокійні тренування з власною вагою для того, щоб не вводити стрес в свій організм. І в нас стресу в Україні достатньо в сьогоднішньому дні. Хочу мінімізувати вживання солодкого. У мене є якби ціль, напевно, така <laughs> майже основна. Я багато вживаю солодкого, я солодкоїжка, і після кожного прийому їжі я хочу з'їсти багато солодкого. Я спробую це змінити, тому що я знаю, що дисципліна, вона працює дуже класно. На мотивації, на жаль, далеко не заїдеш, а на дисципліні заїдеш. Тому я хочу лишити, наприклад, вживання солодкого один раз на день, якщо мені це буде хотітися, там, наприклад, якийсь тортик раз в день, це нормально, як я казала, я притримуюсь харчування вісімдесят на двадцять. Потім ще хочу також читати десять сторінок на день сорок днів.
Тому що я завжди відкладаю книгу, мені завжди немає часу на це, але я хочу дисциплінувати себе також і в цьому напрямку і читати книгу. Я буду читати книгу «Ідоли серця», я вже її почала читати, але, як я кажу, я її закинула і <laughs> далі так і не продовжила. Тому на протязі сорока днів я також буду читати книгу. Також я хочу на регулярній основі робити масаж обличчя, наприклад, там два-три рази на тиждень, та також почати використовувати різні масочки для обличчя, бо я також це закинула, відкладала на потім, нема часу і так далі. Що я буду показувати в своєму відеощоденнику? Я буду показувати те, що я їм, все, абсолютно все, навіть якщо це буде <laughs> не корисно і не буде вписуватися в мій челендж, так як є, це реальне життя. Потім я буду показувати також, яка фізична активність у мене є на протязі дня, скільки я п'ю води, також читання, масаж лиця, ну і, звичайно, буду додавати, можливо, рецепт. Хочу покрасити Хочу покращити стан свого тіла, а чоловік хоче скинути, тому я буду показувати рецепти трішки, також, можливо, якісь там розпаковки, якщо в мене будуть, і трішки реального життя. День перший. Почнемо. Побажайте мені удачі, і якщо у вас є бажання приєднатись до мене, ви можете взяти просто якусь одну звичку, яку, яку ви хочете започаткувати. Це може бути масаж обличчя, чи просто відмова від солодкого, чи, наприклад, просто там <laughs> зменшити до одного до двох прийомів солодкого в день. Я думаю, що краще робити маленькі кроки, але на постійній основі, і це працює дійсно. Так, в мене до сніданку ось такий хлібець. Він там рисовий нібито, потім арахісова паста та банан. І кава. Я зменшила <laughs> кількість молока. Я зазвичай пила латте, ну десь так наливала молока, але буду зменшувати, хоча б, щоб ось так пити. Далі ми з чоловіком приймаємо лютеїн. Ось після сніданку виглядають вони ось так. Це лютеїн, це антиоксидант, він важливий для здоров'я очей. Він фільтрує синє світло і плюс він також захищає сітківку від пошкоджень, тому ми його приймаємо періодично курсом. Я буду робити ось таку розминку для здорової спини і постави. Це відео на ютубі Інституту вертебрології та реабілітації для покращення постави.
Так, зараз ми швиденько приготуємо з вами творожну запіканку без борошна та цукру. У мене тут вівсяна крупа, я її зблендерила ось до такого стану. Я її сюди накидаю, у мене столова ложка. Далі творог сто вісімдесят грам, три, ой, дві пачки. Далі два яйця. Робиться буквально дуже швидко. Трішки буквально додаю меду і банан. Один банан великий. Запікати буду ось в такій формі. сто вісімдесят градусів, десь на хвилин тридцять. Запіканка така, типу, без цукру, до кави. Ось так воно є. І погружним блендером зараз буду її. Можна ложкою.
Ось так. І відправляємо в духову шафу на сто вісімдесят градусів на півгодини. тридцять хвилин. Зараз я швиденько замариную бедра. Курячі у мене тут кілограм. Буду додавати сіль, чесник, паприку копчену, перець, приправу до курки, трошки соєвого соусу теріякі та трошки соєвого, ой, трошки фірмового українського соусу. Приправу до курки десь ось так. Далі, так як у мене соєвий соус, ну, солений, то я добавлю буквально ось так солі, паприки копченої так трошки на глаз, перчик, теріякі, теж трошки, ось так, руна український, ложку чайну, та також зараз видавлю чесник. Зараз перемішаю все на двадцять хвилин, трошки замаринується, поки в мене в духовці запіканка творожна. І потім відразу ставлю на сорок хвилин, може пів. Так, у нас тут лишилось кола, виливаємо. Важливий аспект челенджу. Поставила яйця на вечерю, дев'ять штук, по три на вечір. І гречку також, і вже достала запіканку і поклала бедра в духовку. І також зараз ось роблю заморожені овочі. У мене ось такі на обід. Це я тут додала сухий чесник, перець, водичку і трішки соусу теріякі, ну, соєвого соусу. Буквально п'ять хвилиночок і вони будуть готові. Спробуйте цей маринад на курки, він просто бомбезний.
Курка виходить дуже сочна і прям смак вообще дуже класний. Так, що у нас на обід? У мене картопля з оселедцем, тут цибулька, яблучний уксус і все, без олії. Петрушка, буряк, овочі, у чоловіка курка, пюре і овочі, петрушка трішки. Після обіду у мене кава і ось у мене сирник, цей, що я робила без цукру, і одна мандаринка. Це наша вечеря. Вгадайте, де чия? <laughs> У мене гречка, курка і квашена капуста. Чоловіка яйце, гречка і огірок.
Вийняли. Якщо десь і були якісь записи, то тепер нема.
Дехто дуже не хотів,
Всім дякую за перегляд і до зустрічі завтра.
Тобто це для